25 вересня 2022 року спалахнули та вибухнули склади боєприпасів рашистських окупантів у таких населених пунктах: Алчевськ, Луганщина, Токмацький район, Запоріжжя, Херсонський район, Скадовський район, Херсонщина, Бериславський район, Херсонщина. Крім того, на Херсонщині у Бериславському районі знищено командний пункт рашистів. Також знищено штаб рашистських окупантів у Снігурівському районі Миколаївщини.
В тимчасово окупованих кацапами Бердянську та Мелітополі майже одночасно пролунали вибухи. У Херсоні вибухом знищено колаборанта екс-нардепа регіонала.
На південному напрямку загалом українською авіацією нанесено 9 ударів по ворогу, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 310 вогневих завдань, в рамках яких відпрацьовано удари по району зосередження рашистського озброєння та техніки на Бериславщині, посилено вогневий контроль Антонівського мосту, унеможливлено використання альтернативного руху на переправі в районі Нової Каховки. Заразом Збройні сили України знищили на південному напрямку 5 ординських складів боєприпасів в Безіменному, Тернових Подах, в Калинівці і на Кінбурнській косі. Загалом ракетні війська і артилерія Збройних сил України, зокрема, уразили 6 пунктів управління, 12 районів зосередження живої сили та техніки рашистів, 2 позиції зенітних ракетних комплексів, 3 підрозділи ракетних військ і артилерії, 6 складів з боєприпасами, а також 9 окремих важливих цілей.